Продається Skoda Superb, автомобіль 2016 року випуску з мотором 2.0 дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі і на топовій комплектації. Є передні і задні парктроніки, автомобіль має функцію самопаркування. Пробігу 193 тисячі. По комплектації є дві пари ключів, безключовий доступ, шкіряний салон, підігрів і вентиляція передніх сидінь і також електрорегулювання сидінь. Є вебаста, адаптивне світло, датчик світла, датчик дощу і є датчик втоми водія. Також є фронт-асіст, обігрів лобового скла і дзеркал. Також є дуже красива неонова підсвітка салону з вибором кольору і преміум акустика. Авто доглянуте і в ідеальному стані. Сів і поїхав, ніяких вкладень не потребує. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, все детальніше по телефону.